Доброго дня, мені надійшла інформація, що вам надходять погрози. То розкажіть, будь ласка, з чим це пов'язано, коли це відбулося і як?
Ну, для початку назвуся. Голова правозахисної групи України «Українська діаспора» Станіслав Тимошенко. Протягом декількох днів були різні погрози. Ну, насамперед, на тому тижні, коли вже теж вечором йшов додому, купка людей, чоловік, ну, хлопці, чоловік і чоловіки. Приблизно їх була кількість до 7 чоловік. Оточили мене. Вік цих людей був, ну, десь від 30 до 50. Десь так. Зовнішність, звичайно, була, як то можна сказати, чи бандитська, чи сявоцька. <clears throat> На моє запитання, чому вони мене оточили і чому я не можу йти далі, так як ішов, мені у відповідь брутально, звичайно, брутальними висловлюваннями сказали: думай про те, проти кого ти йдеш. Я не зрозумів, запитав, що ви маєте на увазі? Вони сказали мені: не йди проти родини. Я кажу, якої родини? В кожного українця своя родина, про яку ви родину кажете? Може, ви помилилися? Ну, продовжувалася така розмова приблизно десь хвилин 15, поки інші мої знайомі не побачили цю розмову. Підійшли, почали виясняти стосунки. Що сталося і чому саме це відбувається. І за той час, поки це все відбувалося, мені мій знайомий підійшов і сказав: поки ми з ними розбираємося, іди додому.
На вас був якийсь фізичний тиск?
Фізично поки що не було.
Ви б могли пізнати хоч когось із цих людей в обличчя?
Звичайно.
От, з чим ви пов'язуєте це? З правозахисною діяльністю? Чи, можливо, ще з чимось? Можливо, ви на когось подали до суду, чи взяли участь у якійсь акції такі?
Ну, по-перше, ми завжди приймаємо участь у будь-яких акціях на захист України і українців, як представники української діаспори, як правозахисники. Я переконаний в тому, що це дійсно з тою метою, щоб була зменшена моя діяльність як правозахисника. У судах, звичайно, ми буваємо присутні. Тобто я можу і пов'язати ці події із діяльністю своєю, і з тим, що ми іноді буваємо у судах.
Наскільки мені відомо, вас звинувачували також у вбивстві судді Трофимова, брали відбитки пальців. Це так? Чим це все закінчилось?
Це дійсно так воно і є, і я особисто, коли мені вже за моїм проханням надали постанову, так звану постанову <clears throat> прокуратури, я, звичайно, відсканував цю постанову
Постанову про підозру, так?
про підозру, про відбитки пальців. І відсканував цю постанову і виставив на своїй сторінці в Фейсбуці. Крім цього, я цю постанову розіслав всім опозиційним депутатам. Ця постанова також знаходиться президента Всесвітньої української діаспори, у генерального секретаря Всесвітньої української діаспори, в організації ОБСЄ, в організації ПАРЕ і в Організації Об'єднаних Націй.
Зараз на вас тиск припинено з боку міліції, так?
Ну, <laughs> начебто припинено, тому що, ну,
Вас не викликають, але якісь документи про зняття підозри чи щось подібне надсилали?
нічого не надсилали.
Добре, дуже дякую вам.
Будь ласка.